Гуцулка, гуцулка, гуцулка. А це все гуцули. Я Василина. Ні з ким я не говорила нічого, я собі, навіть я своїм дітям не розказувала ні про що. Аж як воскресла Україна, тоді я їм розказала.
Активісти зі Слов'янська та Краматорська Донецької області привезли на Прикарпаття фільм про УПА. Документальну стрічку «Я і є вона» нині презентували журналістам, а також учням ліцею-інтернату для обдарованих дітей. Основна мета візиту школярів та молоді зі Сходу – сказати про те, що оновлений патріотизм, особливо у містах Донеччини, визволених від окупантів, набуває все більших обертів. Серед активістів і Петро Зубар з Артемівська. Юнак прославився тим, що під час захоплення рідного міста, ризикуючи життям, врятував від наруги герб України, який терористи скинули з будівлі міської ради.
Я розумів всю небезпечність цієї дії, те, що це патріотично, те, що це потрібно, але тоді я не розумів важливості цього за мірками, ну, цієї цілої держави. Саме зараз на Донбасі, у звільнених регіонах, потрібно розвивати патріотичну думку серед молоді та дітей, які побували під ворожою окупацією.
Вони приїхали на Прикарпаття, щоб особисто доторкнутися до справжньої історії України, поспілкуватися із нині ще живими героями-повстанцями.
А сьогодні такі питання єдності, питання, правозахисні питання найбільше турбують Донбас, найбільше турбують особисто мене.
Лише об'єднавшись, люди можуть досягнути мети, тому з першого вересня активісти започаткували школу волонтерства і громадської активності. Разом поширюють просвітницькі матеріали серед дітей та молоді, проводять вуличні акції та популяризують на Сході українську літературу.
Є якраз із цих міст активісти, які вже провели дуже цікаві акції, потрібні акції для України, замальовували сепаратистські надписи, які залишилися за часів Д Н Р, які виправдовують агресію і насильство. Вони допомагали військовим, воїнам АТО.
Путін навіть не усвідомлює, що своїм таким різким втручанням в політику України він сцементував країну, і тепер владні керівники будуть розуміти важливість в тому числі і історії, і історичної пам'яті для творення єдиної держави, і ситуація буде докорінно змінена.
Такі проекти, кажуть представники облдержадміністрації, активізують та посилюють діалог між молоддю Прикарпаття та Сходу.